Знову великий чудний день Божий, день нині, день слави Отця, щастя, радість, мир, шалом, який в нас і на нас. Це царство Боже, яке внутрі нас, царство, яке не від мира сього, не зовні, а внутрі, внутрі. Алілюя. Я вітаю вас, драгоценні, всі, хто слухає, всі, хто не просто слухає, а чує, чує серцем, чує своєю внутрішністю, відчуває цю іскру Божу, от точно так, як закохані, дивляться на них і думають, та що ж вони таке переживають? А вони переживають іскру один до одного. Дух Божий, енергія серед них, да? О, халилуя! Ви знаєте, сьогодні мій посил такий буде. Сьогодні я просто хочу з вами поговорити про те, чи можемо ми втратити зцілення. І ви знаєте, таке питаннячко задав драгоценний братик в нашій групі, і воно побудило мені розсуждення, а розмишляти – це бути в духі. І там одна сестричка сказала таку класну фразу, що коли до неї прийшло якесь откровення приходить, да? Ну, хтось говорить так і так, от, наприклад, до неї прийшло про синовство. І в свій час вона, ну, будучи, каже, сквашеною ще в релігії, вона каже, ви знаєте, я коли от просто, каже, не вміщалося в моєму разумі, не вміщалося, но, каже, я рішила, чуєте, я рішила, от що робить душа, каже, я рішила не казати, що це бред якийсь чушь, а що я порозмислюю над цим. Вот воно, вот вона була в духі, як Іван, і того Іван все то бачив, откровення описував. Точно так я. Я називаю розмишлення, це созерцання. От не може чоловік думати і не бачити. Ми всі бачимо, но кожен в своїх картинках, кожен настільки він дозволяє Духу Божому малювати, тобто настільки не боїться, довіряє, о, мій гаре дошалая, Дух Святий настільки широкий, що він, чого він хоче, щоб душа вона була така точна, як він. Таку він її сотворив. Таку він її сотворив. Що обмежило душу? Що сталося з цим розумом і чувствами людськими? Вони вкоротилися до малесенького, якби я кажу, состояння, лише тільки тому, що відсіклися від корня. Що таке відсіктися від корня? Вони зрозуміли, що вони не сознання Бога, образ божественний, а вони сознання чоловічеське, подобно до тваринного інстинкта. Це інстинкт, да, там якась є любов, туди-сюди, да, прив'язаність, но вже не розмишляти як дух животворящий, мати мислі Бога Отця, то ні, ні в якому разі. Є десь далеко Бог, а я це собі точно творіння, як і все на землі. Но не так то було. Дух Божий, Отець не хотів цього. І він Цей план маючи ще до закладин світу, бо навіть прообрази малював по всьому Старому Завіті, давав із скали воду пити, це Христос, ми знаємо, сам Павло на це наголосив. Давав там, там, там соприкоснуться з Христом, з цим сознанием божественним. І хто вкушав, навіть той самий Єнох, взявши, що таке ходити з Богом? Каже, ходив Єнох з Богом і не стало його. А я називаю по-іншому. Ходив Єнох Богом. Ходив Єнох сознанием божественним. Тобто він дозволив своєму разумі мати Бога, він дозволив своїй душі пропітатися Духом Животворящим. Як ми любимо тепер казати, вийти душі заміж за Духа, за Христа. Алілуя, Осана! У мене просто щастя, я вам скажу чесно, щастя розуміти це. Тому що Писання відкривається не щось як поверхностне, а внутрішнє у нас целосне. Настільки я відчуваю тепер, що вже не я там несу комусь Біблію, я є ця Біблія, я є це письмо читаємо. Дивлячись на мене, я вірю, що я отображаю світ, драгоценні. Я сьогодні, якщо не забуду, поділюся з вами ще прекрасним видінням, яке я мала вчора. І, знаєте, не повірите, не під час молитви, не під час поста, а на городі, вибираючи цибулю, отець так коснувся мене, бо я просто розсуждала, розмишляла як про любов, просто про любов. Який мій батько, я просто текла. І коли ото все мене коснулося, добре, я вже навіть продовжу, щоб потім не забути. Я відчула в тілі, ну просто, як от пише в Писанню, отступлення. Моє тіло, воно було настільки приємне, ватне, що ну просто вау. І в цей час я бачу прекрасне, чудове видіння, яке я би назвала пришествие Христа. От раніше я собі навіть уявляла, так як малюють картини, знаєте, я бачила Ісуса на коні білому, так колись, да? З ним кучу, кучу святих людей у різних білих одіяннях, ангели, і вся така краса, і світ, і корона, і скіпетр, ну все, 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 так, як більшу часть малюють, да? Но цей раз я зовсім не побачила, не так. А я побачила, ви знаєте кого? Я побачила себе і дуже-дуже багато людей. Всі з їхніх чрев, з їхнього недра витікав світ. І цей світ, він просто був кристалоподобного такого відтінка, з такого відблиска. І ви знаєте, цей світ, він був як кристал, і кожен в цьому кристалі, в цьому духі животворящому бачив образ себе, від отображення себе. І я побачила, як оці очі Отця, оці очі Агнца, Духа Божого, вони возрадувалися в тому, що кожен кусив себе Христом. Я просто так чітко побачила, як ми всі впали на колені, на коліна і воздали славу, що ми навіть не могли уявити, що Бог таке приготовив любящим Його. От такий був захват, ну такий був захват, сльози радості просто омивали лиця.
Ми, такий був, знаєте, екстаз, блаженство, і ті всі світла, вони соєдинилися воєдино, знаєте, як сонце, от лучі, це сонце. І це сонце правди, Христос по центрі, а ми усі, як його от тіло, отображення цього кристала. Дивлячись на нього, ми були, от, отображали цей світ собі. Він, дивлячись на нас, отображав нас. Це, коротше, така гармонія, це така... Вау, це таке об'яття, знаєте, це описати, я не знаю, ну відчувала я просто щось таке. Це було дуже коротко, ну може, ну, до минути, може трохи більше. Но настільки я пережила то, що він хоче пережити в кожному сині, щоб кожний преклонився перед Духом Животворящим внутрі себе, щоб кожен зупинився, пізнав Бога в собі. Бо це з цього коріння ми всі маємо починати. Тепер давайте вернімося до тої теми, про яку я вам почала говорити. Чи можливо втратити зцілення? Я упевнена, що ні. Чому? Тому що дар Божий – це дар. Ранами Ісуса Христа ми зцілилися. Він за нас пострадав, щоб ми вооружилися думкою, що ми вже страждати іменно тілом, чи там помирати, як написано, за гріх смерть, ми вже не повинні. І тут постає таке питання, то чому помирають, то чому хворіють і так далі. І є таке місце в Біблії, де так чітко апостол Павло це все розкриває. Він каже, що питаючись від тіла Христового і від крові, а ми знаємо, що тут уже не йде мова просто за вино і за тіло, за хліб. Тут йде мова, образ того, що це говориться про що? Про тіло прославлене Христове і про кров, як наша ДНК, як душа. Тобто, кушаючи від його тіла і крові, це є, от називають часто чого причасть, бо ми типа як причасники, тобто ми ідентичні цьому тілу і крові. І того апостол Павло каже, через те, що укушають недостойно, хворіють і немало навіть помирають. Чому? Що таке бути недостойно? От, наприклад, людина зціляється, але вона думає, ну я ж чоловік, да? І коли людина далі, почитаючи чоловіком себе, тобто не скориставшись жертвою Ісуса Христа до кінця, до целості, про що це говорить? Це говорить, що почитає себе від корня чоловіческого. То, що казав Давид, в гресі родила меня мать моя. А я часто беру жену, мать в Біблії, міняю ці слова на душу. І от дивіться, в гресі родила меня душа моя. От я не раз говорю, що душа, яка відділена від духа, вона сама собі создає образи.
Витворяє, от каже, не ведає, що творить. Це не созрівший син, бо той син, хто водиться Духом Божим, оце вже є дорослий син. А той, що ще водиться собственними похотями своєї душі, то це є ще младенець, хоч і наслідник всього, но він ще не состоявся як син, не вкусив цю повноту, щоб ви поняли. Ось чого так Отець благоволить і стукає возле кожної душі, даби кожна душа, як воля свободна, відкрила двері і дозволила Отцю, Сину і Святому Духу вечеряти в ній. Бо вона як Едем. І не отець виганяв Адама, як ми не раз це собі думали, бо так написано в Писанню. Я навіть би більше сказала, душа вона так побачила, що отець вигнав. І вона вийшла благодаря батьку для того, щоб далі не питатися від дерева житті, имеючи образ человеческий. Отець правильно сказав, бо якщо би з цим образом человеческим, яким создала душа о себе, вона питалася від дерева житті і продлила собі вічність, то вона би стінана мучилася донині і так би до кінця. І це би був не план отца, не завершений план отца, бо папа ніколи такого не благоволів. Отець завжди хотів, що успіху, преуспівання тобі, будущності, надежду, як сказано в Писанню, і жизнь вічну. Оце його мрія для тебе, як його возлюбленого сина, якого він завжди <laughs> носив собі і винашував, і винашує далі, того, що він любить тебе, драгоценний брат і сестра. Любить тебе, любить, халилюя, любить, халилюя, возлюблений, возлюблений його. О, як отець благоволить к тебе, як отець благоволить до тебе. Це просто наслаждення. Ви знаєте, драгоценні, тому я говорю Духом Божим, втратити зцілення нереально, того, що ранами Його ми зцілені. Чому Ісус Христос прийшов на хрест, от фізично, якщо це все було до закладен? Тільки по одній причині, щоби соєдинити небесне і земне, щоби оцей образ чоловічий, який стояв поміж духом і тілом, оця душа, яка, часто говорять, бісовська, яка водилася своїми похотями, була за що? Стерта, щоб вона померла, загинула. Що й зробив Ісус Христос, щоб вже чоловічество не помирало, так як в одному чоловіку Адамі всі умерли, так у другому, последньому, що мене тішить, що вже не в другому, бо був би ще третій, а в последньому Адамі, <laughs> конець всьому, конець всіх віков написано євреям. Тобто все прекратилося. На хресті навіть время, яке було лукаво і підганяло нас тліти, воно зупинилося. То чому ще тліють? Бо ми ще сквашуємося. Ще є чоловічий в нас образ, навик, що ми як є.
Іноді цей звір, він хоче показати, що його рана зціліла. Но ми його що? Устами своїми всякий раз унічтожаємо. І своїм приходом, явленням, осознаючи це з кожним днем все більше, що ми робимо? Ми приходимо, ми грядимо, гряди, гряди, Господи, широкі ворота мої слави, алілюя, широкі, входь моєю душею, царствуй, мій Господин, алілюя. Я благодарю Отцу Небесному, що ми достойно вкушаємо. Ви знаєте, я вже говорила це в групі, ще раз повторюся, немає більшої і радісної новини, як кожній людині, яка ще не вкусила себе сином, не вкусила себе ще духом животворящим, принести цю радісну вістку, благодать, що ти являєшся дитьом Божим. Нагадайте йому, звідки він не спав. Він не спав від любві Отця, не спав з недра, з неба прийшов. Ісус Христос сказав, які небесні, такі небесні. Нагадайте всякому, хто куре, п'є, блудить, може в чомусь іншому шукає насолоди, тільки лиш, щоб заспокоїти себе, тільки лиш би, щоб на капельку пережити насолоду. А насолода, вона в духі. Тоді тебе вже не удовлетворяють оці прогріхи, да, согрішення, а тебе удовлетворяє Дух Животворящий. І ще раз кажу кожному, не зациклюйся на, як я кажу, на вершках гріхів, на симптомах корня, а подивися на корінь і скажи йому, твій корінь не чоловік, твій корінь – Дух Божий. Бо коли ти укажеш кожному, хто согрішає, як я кажу, на його, от пам'ятаєте, каже, є таке місце, що є гріх к смерті, а є гріх не к смерті. То от я вам пояснюю, гріх к смерті – це той, коли ти не почитаєш себе Христом. Бо тільки оце і є достойний, оце вкушати від крові і тіла, це бути і судити о собі, як судити о собі, що ти вже не судимий цим міром, бо ти вже був осуждений на хресті, оце і є їсти від цього достойно, від цього тіла і крові Христової, і пити від його чаші. З його чаша, його чаша, Новий Завіт, Новий Завіт крові. Ми соєдинені, ми цей народ. Ви розумієте, що Отець, він посадив на престолі оцього сина, як народ свій. Не тільки одного Ісуса, як це всі думають. Ні, це один єдиний народ. Бо Ісус Христос вмістив у себе всіх і носить нас перед Отцем Небесним. Він є цей первородний, Він є ця, щоб ви розуміли, представитель, первосвященник. О, Дух Божий, я в кайфі. Я благодарю, Отець, що всякий, хто думав, що може втратити зцілення, чи навіть втратив тому, що так подумав, нині знімається ця твердиня, цей умисел сатани, ця кознь дьявола, вона розрушається тотчас Духом Божим.
Оу, я горю, отець, що можу звіщати істину і правду, розрушати всякі твердині дьявола, тому що я твій дух животворящий, який іде і проникає до духа, душі і тіла і суде всі наміри человечеські, но не наміри Божі. Бо намір Божий – це благо, це совершенство, це прекрасно. Ми, дорогі, вже не маємо помисли смерті. Ми не сіємо в плоть, ми сіємо в дух. Ми сіємо в дух. Якщо ти ще думаєш, що ти чоловік, то да, ти будеш сіяти і пожинати. Ну якщо ти начав, родився від духа і почав розмишляти, рождений від духа такий, як дух, він не грішить. Рождений від Бога, він совершенний. Рождений від Бога. Навіть якщо ще десь ти бачиш, вибачте, як не раз кажуть, пам'ятаєте, зроблять операцію, гній, випустять, там був такий чиряк чи прищ, то все віте вийшло. Аж знак ще є, шрамчик заживає. Що там внутрі лишився корінь? Нема, його удалено Христом на хресті. Все, шрамчик ще видний, видний, тобі ще нагадує про те, що ти ніби старої природи. Того Христос сказав: їж і пий мене, їж і пий мене, візьми мій хрест, він буде тобі напоминати. Візьми мій хрест. Ви думаєте, чому? Чому багато, от колись і раніше, католики взяли хрестика? В цьому немає нічого поганого, це напоминання. Но це потрібно зробити тільки з откровення. Бо якщо ти просто будеш носити як символ, нічого воно тобі не допоможе. Хоч візьми його у 2 метри, нічого не допоможе. Но якщо ти будеш носити цей хрест собі, чи на шиї, байдуже. Головне откровення. Откровення, бо откровення – це в то, що ти віриш, це то, що ти в собі винашуєш. Це та, як я люблю казати, закваска, яка сквашить все тісто, все, всього тебе сквашить. Любімі, я вас благословляю, тішмося, що ми питаємося від корня, що ми вже проповідуємо, облікаємо во світ, в дух, що ми їх не роздіваємо. Бо часто приходять і роздівають. Ти грішний, це ж ти його робиш голим. Ти сякий, ти такий, не роби, це тобі шкодить. Ти його роздіваєш. Перестаньте роздівати. Навпаки, приносьте в світ. Навіть якщо є в нього якийсь проступок, і він прийшов тобі сказати, чи ісповідатися, одінь його в світ, напомни йому, хто він. Нагадай його сущність, нагадай його єсмь, нагадай його природу. І тоді побачиш результати. Ти побачиш результати. Я тобі перед Духом Божим кажу, ти побачиш результати, коли ти будеш у ньому бачити Христа і будеш йому про це напоминати. Напоминайте. Якщо не приймає, бо ти, ну, наприклад, людині ожесточення, да, черстве серце ще треба смиренням, кротостю так як брати, то просто в дусі каже, я бачу в нім Дух Божий.
Так, як Ісус зробив блудницею. Він же ж її не осуждав, як це зробили фарисеї. Він просто їй сказав: іди, більше так не роби. Тобто, іди і більше так не думай. Не думай про себе, що ти погана. Не думай про тебе, що ти сама остання. Не думай більше так ніколи, бо щоб не було для тебе хуже. Да, ворог він лише чекає, коли вийде, коли місце освободиться, займе місце Христос, і він піде, погуляє, погуляє і прийде провіри. Провіри, чи ти кричиш, що ти син Божий, чи ти стоїш, що ти син Божий. Це дуже важливо. Тримай цього вінця. Тримай сознання Бога, тримай цей корінь і не віддавай нікому, бо це надлежить тобі від батька. Це дар, це дар. Тебе родив сам Бог. Тішся цим, носи це з честю. Амінь.